Всім привіт! На каналі Малинка Wild Craft. І сьогодні я покажу на тварину вовкові, як виглядає нуб, нормальний игрок, про, читер і бог. Ну, бог це, коротше, це вон. Ну, не бог, а, коротше, та людина, яка просто донатить. І в неї файний скін. Добре. Я буду показувати не саме, як я сказав, я буду показувати з самого цього начала. <clears throat> Ой, зараз чекайте швиденько. Отак виглядає той игрок, який це во. Який тільки зайшов у World Craft і в нього, коротше, одна дія. Такий игрок. Дальше нуб. Нуб я буду просто як небудь робити. Отак виглядає нуб. Приблизно. Скін може бути інакший і одяг. Я просто от такого нубіка взяв, переважно десь 3 дії має, або 4. Як йому повезло. Так, далі. Я буду показувати нормального игрока, який має нормальний скін. Зараз покажу. Ну, такий ось собі скін нормальний, приблизно. От приблизно так виглядає нормальний игрок. У нього переважно дії. Рідкісні є і одна, дуже рідко, але може бути легендарна. Чому в суботу не було відео, ну бо тому що це во. Я не встигла просто. Я не встигла просто, коротше, я забула відео зняти. У мене постійно є час. Ой, точно, приступаємо далі. Як виглядає, коротше, про. Так, почекайте, втягну, що в мене є. Отак приблизно виглядає про. У нього переважно всі легендарні дії. Приблизно отакі виглядає про. Я просто так все червоне взяла. Так, далі. Далі я покажу игрока. Ну, коротше, так, можна назвати його читер, але просто той, то, що везунчик такий игрок. Показую зараз такого. В нього всі дії є. Саме найлюбиміше його переважно така дія. Повний містик. Весь. І игрок то, що донатить. Є на World Club. Ладно, покажу перше на менший донат. Ой, почекайте, що це я таке натискаю. На менший донат як виглядає игрок. Такий.
Так, далі покажу, як показується невеликий донат, такий як я. Ну, може бути, я, звісно, все інакше, я просто взяла свій скін. От такі і велд клубові дії. Коротше, отак постійно буде такий ривок. Коротше, буду знімати в суботу, а потім перекидається на вівторок, бо якщо викину в понеділок, то далі вийде на неділю, а в неділю може бути, може не бути. У нас зараз 43 градуси тепла Цельсії, це правда. У нас зараз дуже душно. Я от сижу в хаті. Я буду показувати на кожну тварину. Підпишіться, поставте лайки. Де б там на лисицю і на, коротше, на різних тварин. Ну, коротше, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну то добре, всім па-па і до наступного відео.